Вітаю вас усі, мої дорогі. Я сьогодні хочу поговорити з вами про, нарешті, відповідальність президента за усе те, що відбувається навколо корупційного скандалу, пов'язаного з Енергоатомом, з Міндічами, Шміндічами і усе тому подібне. Вже більше тижня ми про це говоримо. Тому що ми з вами завжди хочемо, от скільки завжди хотіли якогось гетьмана, сильного лідера. Ну, той гетьман попередній нас не влаштував. Ми обрали нового такого молодого, вільнолюбивого е, гетьмана. <laughs> Але сильний лідер – це завжди про відповідальність. А поки що ніякої відповідальності за весь той, вибачте, бардак, який відбувається, а це реально бардак, чорті що несеться, президент України не взяв. Навпаки, ми таку, е, як сказати, чуємо лише тишу, звинячу тишу, тишу, це гра у мовчанку. І перед тим, як почати, я хочу вас запитати, аби ви в коментарях написали, чи буде хтось з вас. От я хочу зрозуміти, чи серед моєї аудиторії є ті люди, які в даній ситуації підтримують президента, і, можливо, серед вас є ті, хто готові знову за нього голосувати і вважають, що президент тут ні до чого. Можливо, є адвокати, скажімо так, серед моєї аудиторії, адвокати Зеленського. От я чекаю на ваші повідомлення. Звичайно, напишіть, будь ласка, звідки ви, хто ви, скільки вам років. Для мене це важливо для того, аби розуміти, який контент вам цікаво дивитися. Ну і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube працює таким чином. Людина дивиться відео, якщо вона підписується на нього, то це відео одразу рекомендується наступним підписникам. Ну або якщо людина підписана вже, то вона залишає коментар і так само це відео підкидається іншим підписникам. Отже, чому я вирішив про це поговорити? Тому що є м, дані від народного депутата Ярослава Железняка, який сказав, звідкись він має доступ до закритих опитувань і каже, що буквально за цей тиждень, рівно минулого понеділка, розпочалася оця, оцей весь срач навколо плівок Міндіча, навколо е, викриттів Національного антикорупційного бюро. Так от, уявіть собі, буквально за один тиждень, всього-навсього за сім днів, рейтинг президента обвалився на сорок відсотків. І тепер рейтинг президента України, він складає менше, по факту, менше двадцяти відсотків. Отак от, скільки всього не робилося, скільки усіляких популістичних ініціатив, оця е, зимова є підтримка, тисяча, національний кешбек, все, що не вигадувалося, все псу під хвост. Знаєте, що у пса е, під хвостом знаходиться все, туди. Нічого не допомогло. Рейтинг президента обвалився остаточно. Як би не працювали. Таке враження, ніби ідеї, які підкидаються президенту, роблять, ну, всередині Офісу президента працюють диверсанти, яку підкидають йому ідеї, що навпаки потягнуть е, рейтинг донизу. Про є підтримку зараз буквально за секунду ми поговоримо, але е, буквально справджується кількоденної е, давності пророцтво людини, яка фактично створила оцей політичний ореол президента України Зеленського, Ігоря Коломойського, який, от просто згадайте, що він сказав на суді.
Наполеон четвертый. Генералиссимус Наполеон четвертый. Ну, он же играл Наполеона, Зеленский. Ржевский против Наполеона. Вот. Скоро его не будет, этого Наполеона.
Ну, е, я не знаю, можливо, як це, можливо, Ігор Коломойський спілкується, він же з Дніпра, сам, можливо, він спілкується з головним рабином Дніпра Шмуелем Каменецьким, який нам казав, що до п'ятнадцятого січня все закінчиться. Можливо, вони якось так в синагогі про щось спілкувалися. Бачите, щось, мабуть, Коломойський знає. Але в будь-якому випадку і в мінус так само і зіграла оця зимова тисяча Зеленського, як її називають. З минулого року ще її критикували. Минулого року ще казали, що дурна ініціатива, це популізм, краще ці гроші віддати на армію е- і тощо. Знову це роблять, причому критикується і факт самої цієї тисячі, і критикується те, що людей в Україні багато, а на цю тисячу виділили всього-навсього одинадцять мільярдів гривень, а це означає, що грошей вистачає тільки на одинадцять мільйонів українців. Тобто і отримати цю популістичну тисячу можуть і е, не всі. Таким чином, от, е, як вам сказати, е, все це допомагає качати історію з приводу того, що от у нас президент поганий, президента потрібно міняти. Я, чесно кажучи, не вірю в якийсь там імпічмент, я не вірю у можливу відставку, але в будь-якому випадку вже е, минулої суботи знайшлася одна активістка, яку звуть Марія Барабаш, яка виступила з тим, що треба виходити на Майдан. Ну, хто не знає, хто не пам'ятає, я вам просто зараз нагадаю.
В цю суботу, п'ятнадцятого листопада о дванадцятій годині дня, з плакатом «Ні корупції». Я більше не хочу терпіти цю величезну корупцію. Я хочу країну з верховенством права, свободою, з цінностями та принципами європейської цивілізованої країни.
Ну, ви почули, ви зрозуміли, та, що ця жінка якась, я, чесно кажучи, можливо, вона якась відома активістка, не, не сперечаюся, але я, чесно кажучи, я її бачив перший раз у житті. Ніколи раніше про неї навіть і не чув. Я вирішив спеціально пошукати, хто ж така оця е, прекрасна Марія Барабаш.
У нас найбільше
Значить, по-перше, яка взагалі, поясніть мені, мета цього мітингу, який вона організовувала? Майдан це був, не Майдан. Що? Вона хотіла е, показати, ну, це був протест проти корупції, це був протест проти президента, це був е, заклик змінити, чи ну, щоб що? От що вона виходить на мітинг, от вона виводить за собою людей.
І, і, і далі. Тобто це, знаєте, такий, такий самий популізм, як популізм був е, з боку президента у цієї зимової всієї є підтримки. Значить, я почитав Марія Барада, Барабаш, я її не знав. Українська волонтерка, громадська діячка, голова правління антикорупційної громадської організації «Спротив» і голова наглядової ради громадської спілки «Спочатку справа». Спочатку справи. Тобто людина, е, ні написано, ні слова, де вона працює, чим вона займається. Я, чесно кажучи, дуже боюся таких от е, людей, це колись називалося <laughs> общественниця. От де вона працює, чим вона заробляє гроші, ну, не, не значиться, але вона общественниця. За що ти живеш? Гроші звідки? Розумієте? Просте питання. Звідки у неї гроші? І ще я поспілкувався, почитав в інтернеті, пишуть нібито, я не знаю, правда чи неправда, що вона колишня подруга Царьова. Пам'ятаєте, був такий депутат Царьов, коли в чотирнадцятому році почався весь, почався Майдан, і він сидів тоді у Скрипіна, бекав-мекав, коли той запитував, коли почалася Друга світова війна, а той казав «Волинська різня». І нібито вона взагалі, я просто кажу, я її не знав, нібито вона російська пропагандистка. Правда це чи неправда, я не знаю. В будь-якому випадку, ні в який імпічмент я, чесно кажучи, не вірю. Та й це, в принципі, дійсно дуже небезпечно. Є інший метод того, як варто змінювати політику України і як варто змінювати політику президента. Але про це трошечки пізніше я з вами а, поговорю. А поки що відбувається процес того, що у стільці, який під президентом, поступово одна за однією вибивають ніжки, поки цей стул не ляпнеться отак от вниз. Був Міндіч, немає вже Міндіча. І от буквально в понеділок вже обирали запобіжний захід, а, подейкують, що він нібито кум президента Олексій Чернишов, так, колишній очільник Мін'єду. Ну, хтось каже Мін'єту, Мін'єду, це таке Мінрегіонбуду і Міністерство національної єдності. Так от, йому обирали запобіжний захід, і слідство вимагало арешт на два місяці або застава п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Чому саме п'ятдесят п'ять мільйонів гривень? А, тому що саме ця сума була зафіксована детективами як ті кошти, які були отримані незаконним шляхом. І дуже цікавий момент, що спеціалізована антикорупційна прокуратура в суді розповіла, що от зустрічі так званого бекофісу, ну цієї всієї шайки-лейки з Тимуром Міндічем, вони називалися інтелектуальним клубом. Сам Чернишов під час спілкування з журналістами, до речі, цікавий момент, у нього одна журналістка запитала, а ви взагалі знаєте, хто такий Че Гевара? Мовляв, ви знаєте, що вас називають Че Геварою?
Так от, сам Тимур Міндіч, коли у нього запитали про те, що там тікати, не тікати, мовляв, Тимур Міндіч виїхав, він каже, що я дуже люблю свою батьківщину і я нікуди виїжджати звідси абсолютно не збираюся. Е, люблю свою Україну. Хоча, згадаємо, не так давно, коли в червні стався перший зашквар, пов'язаний з Тимуром Міндічем, коли вперше йому висували підозру, і тоді, до речі, за нього було внесено заставу, доволі висока застава, вона наближалася навіть чимось, здається, до ста мільйонів гривень. Потім навіть казали, на цих плівках Міндіча, так званих, лунало, мовляв, з цього общака, а Коломойський, той самий Коломойський коментував, мовляв, якщо є общак, то це перша ознака е, наявності такого угруповання, як мафія. І от е, з того общака навіть хотіли взяти гроші для того, аби внести заставу за Міндіча. А, до чого я це все говорив? До того, що коли це все вперше відбулося, нібито Буданов е, літав в ту країну, де в той момент переховувався Міндіч, і е, переконував його, що варто повернутися все ж таки в Україну. Тепер, коли, до чого я це все веду? До е, президента України, рейтинг якого за тиждень буквально обвалився на, е, ну наскільки, колосально обвалився рейтинг президента. І я це все веду до того, що хочеться почути який-небудь від нього коментар. Поки що жодного ні від нього коментаря не було. Поки що він з'їздив е- у Францію, у Грецію домовлятися про газ для України. Поки що він з'їздив у Францію там домовлятися про військову допомогу. І єдине, що він сказав, перебуваючи у Франції в Парижі сімнадцятого листопада, про те, що треба більше робити для боротьби з корупцією. Хоча у пропрезидентській фракції «Слуга народу» є люди, які навпаки вважають. І я думаю, ці люди е, хочуть попрацювати адвокатами президента. Є така м, народна депутатка Богуцька. До речі, в п'ятнадцятому, здається, році вона бігала разом з Саакашвілі і кричала, що Порошенка треба посадити за корупцію. Так вона навпаки сказала, що розкриття корупційного скандалу, воно шкідливе для України, а зайве кипіння може навпаки ошпарити. Ну, от така депутатка вважає, що нам не потрібно розслідувати корупцію. Заспокойтеся, чого нам взагалі переживати? Корупція – це нормально. Корупція, вона є скрізь. І у нас теж є, і, до речі, Подоляк так само, Михайло Подоляк, як це називається, він хто радник голови Офісу президента, він теж казав, що ну, корупція є скрізь, і взагалі ми не можемо жити без корупції. Мовляв, взагалі, нащо до цього доколіпу, доколупуватися до корупції? Тому напишіть зараз, будь ласка, по-перше, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть, чи є серед моїх глядачів людина, яка, хоча б одна людина, яка реально підтримує президента в цій ситуації і яка вважає, що не треба на нього катити бочку. Я вам дякую дуже. І мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка. До зустрічі.